Я думаю, вам цікаво, де можна відслідковувати сектори різних криптовалют та отримувати інформацію про різні альткоїни. Для цього є сервіс CoinMarketCap, на якому ви можете відслідковувати інформацію про різні криптовалюти та їх сектори. Для цього ми заходимо на головну сторінку CoinMarketCap і, гортаючи вниз, можемо дізнатись інформацію про актуальні монети, популярні монети на DEXах, загальна ринкова капіталізація всіх криптовалют, тобто загальна їх вартість, також індекс страху і жадібності, домінації. Але найголовніше, що нас зараз цікавить, це сектори криптовалют. Саме тут в списку можете бачити найпопулярніші з усіх секторів, а саме сектор мемкоїнів, солани, полкадота, штучного інтелекту, децентралізованих фінансів, геймінгу і так далі. Але ми з вами перейдемо в сектор мемкоїнів. Перейшовши на сторінку з сектором мемкоїнів, ми можемо з вами побачити мемкоїни, які розташовані в порядку зменшення їх капіталізації, тобто сумарної вартості всіх монеток. Від найбільшої монетки, тобто догікоїна, і до найменшої, скільки взагалі існує цих мемкоїнів. Якщо вам цікаво дізнатись про певну монетку, то ви натискаєте на її назву, і тут відкривається ще додаткова сторінка з детальним описом цієї монетки.